Усю ніч я провів, сидячи за комп'ютером, граючи в свій улюблений онлайн-шутер. І в один з найвідповідальніших моментів, коли я сперся на спинку старого крісла, вона з хрустом відвалилася. Я впав, вдарився потилицею об підлогу та, розлючений від болю та шоку, ліг спати. Я розплющив очі після обіду. Першим, на що натрапив мій погляд, було зламане крісло. Переживши флешбек, я торкнувся гулі на потилиці та вирішив – треба купувати новий стілець. Але грошей було небагато, тому, пообідавши, я почалапав на ринок. На нове крісло у мене було трохи більше 700 гривень. Кошти невеликі, тож я розумів, що трон з «Гри престолів» на них не придбаєш. Поблукавши рядами з меблями, я так і не зміг знайти нічого путнього та засмучений вже йшов додому. Аж раптом, проходячи вздовж блошиного ринку, натрапив на незвичайний різний стілець. Він кинувся мені у вічі майже відразу. Висока спинка, підлокітники, коричнева шкіра. На вид трохи побитий життям, але ж справжнісінький раритет, подумав я. Продавця на місці не було. На сидінні лежав цінник 660 гривень. Сума якраз вкладалася у мій скромний бюджет, тож я віддав гроші продавцеві, який стояв поруч, і той пообіцяв віддати гроші власнику стільця. Раритетний стілець я поставив у кімнату замість старого комп'ютерного крісла, що розвалилося. Стілець став йому непоганою заміною, принаймні поки не накоплю на щось більш пристойне, подумав я. Я пішов прийняти душ, задоволений своїм придбанням. Коли повернувся, то побачив стілець уже в іншому місці. Це мене спантеличило, однак я вирішив не зациклюватися на цій думці. Подумав, що поки приймав душ, просто забув, куди його спочатку ставив. Вдягнувшись, я увімкнув комп'ютер, поставив обнову навпроти нього й сів обробляти необхідні документи. Нічого особливого не відбувалося. У перший тиждень покупки усе йшло як завжди, але потім ночами я почав відчувати в кімнаті чиюсь присутність.
Я неодноразово вмикав світло, щоб переконатися у своїй самотності. Дійшло до того, що я взяв із собою ліхтарик і періодично висвітлював ним кімнату. Стілець стояв на своєму місці. Через свою параною я почав погано спати. Робота не клеїлася, усе пішло шкереберть. Мій друг Тарас сміявся з моїх приступів паніки, казав, що усе від перевтоми. Однак сам я знав, що усе навпаки. Саме це загадкове відчуття присутності сторонньої істоти призвело до того, що я мав проблеми зі сном. Люди не раз божеволіли, надаючи зайве значення нікчемним речам. У деяких країнах навіть немає позначень 13-го поверху, але хто знає, чи є якесь життя, що існує паралельно із нами у нашому всесвіті. Утім, як би там не було, мені ставало гірше. Я навіть почав боятися повертатись додому. Якось прийшовши з роботи, я виявив свого папугу мертвим. Хоч вчора він був дуже здоровим. Стілець знову стояв не там, де я його залишив. Він був на кухні поруч із кліткою моєї мертвої пташки. Ось тепер мені стало по-справжньому страшно. Повернути стілець я вже не міг, хіба що викинути. Іти до психіатра не хотілося. Мені б відразу оголосили безліч діагнозів і прописали тонну дорогих пігулок, які, ймовірно, тільки погіршили б мій стан. Я вирішив вчинити інакше. Зняв зі стіни стару бабусину ікону, що залишилася мені у спадок, та поставив її на стілець. Після чого вийшов на вулицю провітритися і прийти до тями. Був ясний осінній вечір. Місто наповнював шум машин, люди, як завжди, квапилися кудись у своїх справах. Я вирішив прогулятися міським парком. Поблукавши стежками десь 1,5 години, я вирішив, що вже час вертатися додому. З певним острахом я вструмив ключ у замок та зробив два оберти. Повільно, відкривши двері, я тихцем увійшов всередину. Все залишилося на своїх місцях. Ікона стояла притулена до спинки стільця. Однак, коли я прибрав її, виявилося, що вона залишила на ньому опік. Це було вже занадто. Я наважився, взяв стілець і відніс його на звалище. Але наступного ранку, коли я відкрив двері, йдучи на роботу, він чекав на мене перед дверима.
Опік нікуди не подівся. Мене охопив дикий страх навпіл з люттю. Я схопив стілець і знову викинув його на смітник. Того дня мені вдалося випросити на роботі відгул. Я пішов до церкви, де все розповів священнику. Той рекомендував купити церковних свічок та висвітлити ними квартиру. Не надто натхнений цією порадою, я таки купив свічки, та коли вертався додому, побачив, що біля під'їзду зібрався натовп. Як виявилося, моя літня сусідка, добра порядна жінка, впала зі сходів та зламала шию. А впала вона, перечепившись об стілець, що знову чекав на мене біля порога. Те, що стілець належав мені, ніхто не знав. Дочекавшись, коли люди роз'їдуться пізно ввечері, я знову відніс його на смітник. Цього разу я зробив так, щоб стілець точно не повернувся, а саме розбив його об землю. Те, що відбувалося тієї ночі, словами передати важко. Я шкірою відчував, що просто так моя зухвалість не минеться. Усю кімнату я заставив церковними свічками та підпалив їх. Тримаючи в руках бейсбольну биту, я просидів в кутку кімнати у цілковитій тиші кілька годин. І щойно у мене промайнула думка про те, що я себе накрутив і все добре, як на вхідні двері обрушився град стуків. Прийти до мене ніхто не міг, я нікого не чекав, а крім покійної сусідки, ні з ким іншим я в будинку не спілкувався. Відтак я наполегливо ігнорував галас. Тоді від нього додалися дверні дзвінки, причому звучали вони зі зростаючою швидкістю, що технічно було неможливо. Чи треба говорити, що так страшно мені не було ніколи в житті? Я заткнув вуха і голосно почав читати єдину молитву, яку знав – «Отче наш». З першими променями сонця все припинилося. Я сидів у кріслі, підібравши ноги, стискаючи в руці єдину свічку, що догоряла, в іншій бейсбольну биту, і майже без сил знову і знову повторював молитву.
На телефонний дзвінок я відповів не одразу. Дзвонив мій шеф, щоб дізнатися, чому я не на роботі. Я збрехав, що захворів, і випросив лікарняний, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Попрощавшись, я відключив зв'язок. Ледве встав і на тремтячих ногах підійшов до вхідних дверей. Через вічко виднівся порожній сходовий майданчик. З іконою в руці я з побоюванням відчинив двері і переконався, що стільця немає, але, глянувши на двері з іншого боку, виявив на них вм'ятини та подряпини. Сусід, що невчасно виглянув, виносячи сміття, звернув на це увагу. «Хулігани?» – запитав він. «Біс його знає, якась чортівня», – відповів я. Після чого, замкнувшись, пройшов у вітальню і без сил звалився на диван, притискаючи до грудей ікону. Я з острахом уявив собі наступну ніч.